О, щось нема новорічного вайбу у нас, пан Роман. Навіть червоні носки не врятують, блядь.
Згоден з вами.
Може, у вас щось є там. О! Е, ну, ну, стало новорічніше, підписники, як гадаєте, але все ще недостатньо.
Все ж не, ще не те. Так, в мене є ще одна ідея.
Містер Вульф.
Зараз вирішимо.
Давай, давай.
Алло. Це доставка вайбу? Нам потрібна новорічна йолка.
Вона навіть світиться, підписники! Це якесь сумасшествие. А тепер дивіться, скільки вайбу в нас, підписники. Зараз ми будемо зустрічатися з хлопцями і показувати їм, їм нашу новорічну йолку.
Merry Christmas, хлопці!
Мері, з Новою годой вас!
Очманіти, це просто неперевершено. Е, Дідько, чорт візьми. Олега Вінникевича всі привітали? Треба його теж привітати. Боже, який же він потужний.
Ну а тепер пішли хавать!
Зараз ми йдемо їсти дуже смачненькі котлетки, дуже смачненькі макарошки або гречу. І будемо наповнювати наші неймовірні шлуночки то є Божою благодаттю, то є Божою їжею. Будемо зараз насичуватися не тільки новорічним настроєм, а також енергією на весь день. Тому що день у нас сьогодні буде цікавий. Сьогодні ми будемо наряджати новорічну йолку та трохи підджазовувати. З вами пан Роман, пан Андрій, пан Іван і пан Дімон. Гурт Рай. Не перемикайтесь.
Буквально дивися секунду.
Привіт, підписники! Ми йдемо е, кушать. Ось, до речі, знаєте, оцей тип є Мішлен, оцей. Ось він ходить, оці всі робить обзори на ресторани, дає свої зірочки, а потім сюди приходить хавать. Відповідаю. Тому, е, що сьогодні в нас в меню?
Меню в нас гречаний суп, горохове пюре, каша пшенична, ребро свинини халяль, кисло-солодке ребро.
<laughs> Це меню п'ятничне.
Можете зняти, типу, ви там щось вибрали, а їсти будете зовсім інше.
Ага, сьогодні в нас в меню щавлевий борщ.
Ти заново його читаєш?
<laughs> Да. Паста болоньєзе і соління. А що таке соління?
Займемо місце, хлопчики, де ви хочете?
Хлоп, хлопці, а їсти не будуть хлопці?
Ні, вони голодають сьогодні.
Можна мені, будь ласка, качо е пепе?
Потім крок месьє. І наостанок аранчині.
М.
Дрочині.
Чудово. Візьміть, будь ласка, ваше, що то там.
Дякую. Огляд, огляд.
Огляд на під...
На аранчині, крок месьє і качо е пепе.
Драчині.
Я не знаю, меми. Підписники, ви типу з нами за столом сидите, розумієте? Як вам така привілегія?
Лін-лін.
Співчуваю, підписники, дуже
Я дуже.
Лін-лін, сіпін лін, double cup.
співчуваю.
Відбувається такого. А тримаю он.
І козак.
Хлопець.
Козак.
Бляха, який ти геній, Андрюха. Ага.
Дай, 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 дай. Дай, дай, будь ласка, мені іграшку.
Вони як два братика, такі, типу, аутиста.
Будь ласка, Рома!
От скажіть, буває таке, от їш тортик, ну не таке. А от якщо рошенівський тортик, ну смакота. Спасибо Петьке, що він такі торти смачні робить.
Шмаку. Чекаєте нашого, нашої колаби з Петром Порошенко?
Це коли жінка з'явилась у твоєму житті, от треба мати гладку дубку, <laughs> як у немовля.
Глад, гладку дупу. Гладку дупку.
Може, будь ласка, вирізайте це все.
Аня, де шишки? Казали, що на столі будуть шишки.
I wanna wish you a Merry Christmas. Коли побачили нашу ялинку, показуйте свою в коментарях. В тіктоці, здається, можна прикріпити картинку, так?
Да, фотки вже можна.
Ось. Тож фотку прикріпляйте з ялинкою. Коротше, десь пару тижнів тому ми вирішили, що будемо робити таємного Санту. Виявилось тільки, що ніхто не знає правил, як це робити, тому ми просто будемо дарувати подарунки один одному. Мій подарунок пану Роману. Він вже знає, бо сьогодні я, як останній дебіл, забув купити подарунок, покупав, купував його сьогодні. Купить.
Що ж це таке?
Що ж це таке?
Єб... Спінінг з воблером. Пан, пан Карась.
Ми були на день народження пана Романа у нього на дачі. І він такий, типу, підемо на рибалку, бере з собою вудочку, закидує і тупо одразу в камиші. <laughs> Ліску все заплуталось.
Отакий я пан Рибак.
<laughs> Пан рибак. Бо, як то кажуть, подаруй людині рибу, і він буде ситий один день. Подаруй людині вудочку, і він буде скуфом.
Дуже дякую вам, пан Іван. Є ліска, є вудка.
Неперевершено.
Тоді в мене подарунок для пана Діми. Ого!
<laughs> Яка шиза, клас.
Єбать!
Теж, теж, теж.
Мінівен. Я не розумію, як їх налаштувати.
Давай я твою налаштую.
Давай.
Барабанчик налаштовує струни басисту. Дивиться онлайн без реєстрації.
Геніально.
Вгадайте, яку пісню я тільки що зіграв.
Вівальді.
Наступний трек буде зіграний на цьому.
<laughs> Очікуйте на концертах, підписники.
Головне, головне, уявляйте.
На посте можна в Вивальди вставить просто.
Да-да-да.
Підставиш йому якось?
Времена года.
Пан Роман, дякую. Це офігенно. А тепер мій подарунок для
Ні, пан Андрій.
Та хуя воно не звучить.
пана Ан... Ні, а ми ж, типу, від того, хто кому подарували.
А, ось так.
І да, і типу, тепер я кажу, кому я дарую.
Ми правила на ходу прям придумуємо, тому...
Ну.
Так, розкривай.
<laughs> Чує.
Ага.
А до мікрофону.
Ого, вона не без матюків.
Матюкається.
Це я, да.
Це пес.
Пес.
Ще раз дуже вам дякую.
А він з вудкою.
А в мене подарунок для, для пана Івана.
Бляха, ну ти Санта-Клаус.
Тримайте, пане Іване.
Що ж там таке? Motherfucker, це шкатулка звукова з бітлами, йоу!
Ебать! Нахуй, охуеть.
Ой.
Фіга собі.
А що за трек?
Let it be. Let it be. Ну, воно було.
<laughs> Дуже класна штука. Ось такі у нас подаруночки, підписники.
Не всі, не всі подаруночки.
О, також є подарунок від пані Даші, від людини з-за кадру, від найпрекраснішого оператора, і він найвеличніший тут.
Зачекайте, давайте ваші ставки, що це може бути.
Я думаю, що там якась наша спільна, може, фотка якась, може, з яких фотосесій пані Дар'ї вирішила в рамочку зробити.
Там шампури від мангалу.
Ні, я все ж думаю, що це частина асфальту якась, знаєш, просто вона зняла там люк,
Але
Люк.
типу. <laughs> Мені здається, там.
О, і нічого нема.
інтрига просто залишає.
Це все ж щитова!
А, ні, чи сі, а, смотри, клас, доска нам.
Ой-ой-ой.
Це доска з нашими фотками, блін, як мило. І ти пропонуєш нам ще сюди щось повішати.
Наступні кліпи отак от можна.
Це заділ на е, довгу співпрацю, щоб завішати усю цю дощечку класними моментами і фотками. І що ж, підводимо підсумки року. У цьому році відбулося дуже багато прикольних речей. Наприклад, ми запустили проєкт, випустили перші чотири треки «Дівчина, Сон, Лалала, Еліс». Це дуже круто, ми народилися як Лунтик,
Також придумали багато нових е, ідей для відосів, для тіктоків. Е, почали знімати влоги. Це наш другий влог райський.
який ніхто не дивиться.
Знімали також формат е, відеоінтерв'ю з паном Романом Шизенко, формат, який теж в нас не залетів. Їздили в Полтаву на концерт до Віталія Лобача. Віталій, привіт!
Пане Андрій.
Да, це доповнюючи до вислова Івана, що в нас вже є чотири готових трека, які можна послухати на всіх платформах. Окрім цих чотирьох треків, є як мінімум ще чотири, які вже повністю готові в плані аранжування, в плані всього, які залишилось тільки більш-менш якісно записати та вже релізити.
Передаю естафету з цим, з шариком. А я скажу, що я привіз сюди свій старий, перший саме мій особистий бас. У нього зараз такі зелені неонові струни.
Видно?
Е, я, е, мій персонаж, я колись. Е, е, <laughs>
Ми ідіоти просто клінічні.
Хто я, блядь? Я не вигаданий персонаж.
Ні.
Ні.
Я реальний персонаж? Ну, реальна людина.
Да.
Я музикант?
Так.
Ну, відносно.
Я відносно музикант.
Ні, музикант, по факту
Ні, ні, ти музикант, ти музикант.
Я музикант.
музикант, так, так.
Музикант, музикант.
Поганий просто?
Я реальна людина.
Ні.
Ні.
Я людина.
Ні.
Ні.
Я медійна особистість. Е, ну, медійна.
Ну так, так.
З української естради, з українського інфополя.
Так.
Е, музикант.
Ні.
Ні. Я з українського інфополя.
Так.
Так.
Я писав реп.
Так.
Так.
Я Потап?
Ні.
Ні. Я, типу, з цього сторіччя чи з минулого?
Ну.
Ну, мені здається, що да. Ні?
Не зовсім. Так, я взагалі щось живе,
<laughs> Важке питання.
Вду- Вдуховлений.
але зараз мене... А, ну, якщо... Так. Я Кінг-Конг.
Ні. Я політик.
Да, він, да, він був, він був.
З мене е, з, м- багато мемів робили.
Да.
Да, ху...
Кличко?
Ні.
Ні. Я зараз займаюсь музикою.
Так.
Да.
І я зараз пишу реп.
Ні.
Ні.
<gasps> Я, кажется, знаю, хто я.
Хто?
Артем Пивоваров.
Да.
Да! Да!
Я чоловічого роду.
Так.
Я анімований персонаж.
Ні.
Ні.
Так, я не людина.
Відомо ні.
<laughs> Ти не людина.
Я, не... я якась тварина.
Ні. Ви тут трошки запутали, що раніше політика, але пофіг, що зараз не з політикою асоціюються, кліпають меми.
Я б сказав, що ще трошечки американське, але це може заплутати.
Да, да, це заплутаю.
Іван.
Ні, трохи ізраїльський.
<laughs>
Ні.
А?
А?
А? Все понятно. Я Ігор Коломойський.
Да, ну ти за ізраїльське це було прям жорстко.
Ми з Андрюхою остались два дебіла. Я чоловічого ж роду, правильно?
Так.
Да.
З якогось фільму.
Так.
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 Фільм двохтисячних?
Так.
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 Це фільм про супергероїв?
Ні.
Ні.
Я не людина.
<laughs> Андрюха вже, я не
Знову.
Третій раз.
людина.
Я вс- я все думаю, а, ну, а, а хто я, тумбочка якась чи що? Я з якогось кіно, правильно?
Ну, блін, коротше, з мультику, типу. Я Тайлер Дерден.
Ні.
Ні.
Бля. <laughs> Я не людина.
Ну добре, це американський мультфільм.
Так.
Так. І це, здається, перший анімований щось три де мультфільм.
А, я маю жовтий колір шкіри.
Ні.
Так.
Ну добре, я живу під водою.
Ні.
Ні.
Це пов'язано з Білоруссю частково. Або з Україною, я не знаю.
У Андрюхи там мозг бам, бля, просто.
Ну, окей, з-
Американський мультфільм пов'язаний з Білорусією.
Вусата картопля.
Ну буквально.
В шляпі картошка з вусами. Я дивився один раз.
Як би ти його покликав ось?
Я не знаю.
Ей!
Ей. Ня. Я не знаю, як його звуть. Яка перша буква? Давайте так.
М.
А вторая?
І.
Третья.
С.
Мистер.
Да.
Кто?
Що далі, блядь?
Кто?
Містер хто?
Кар- картопля.
Да!
А я, я не знаю.
Не уявляю, хто це придумав.
Містер картопля, блядь, шо я, блядь? Містер картопля, блядь. Ну, пальто, до речі, пальто.
Так, в мене були окуляри. Гаррі Поттер, блін, реально?
Знятий.
Да.
До речі, а Вінник себе не вгадав.
Програв.
Очі базарі ворі. Вам спиться чи не спиться? Я вовчиця.
Ну що, підписники, Гаррі Поттер, містер Картопля, <laughs> Артем Пивоваров,
Артем Пивоваров.
І Коломойський.
Вовчиця і, і Коломойський.
Ай!
Вітають вас з, з наступаючим новим роком. Бажаємо вам щасливих свят, всього там такого, виконання всіх ваших бажань. Дякуємо, що подивилися наш влог. Пишіть коментарі більше, ніж п'яти слів, дік, ну там ви помните. Пам'ятаєте. Bye!
До побачення.